Жанна Титаренко – журналістка з економічною освітою. Відмовитися від їжі її штовхнуло обурення мовним законопроектом Колесніченка-Ківалова. Розповідає, перед тим, як розпочати голодування привселюдне, 2 дні тренувалася вдома. Тоді дозволяла собі яблука, а ось вже четверту добу вживає лише воду. Під стінами облради дівчина перебуває цілодобово. Ночами рятує спальний мішок та кофтина. Вдень виснажує липневе сонце. Випробування виявилося затяжким, бідкається Жанна.
Дуже сильна слабкість, нудота. Звісно, я думала, що протримаюся більше, але я чомусь не можу пити багато води, не можу і все. І погано, слабкість м'язи, таке враження, що я тут розвантажувала щось таке важке або на велосипеді їздила цілу ніч.
Влада дії Жанни ігнорує. Свідки розповіли, що на початку її особистої акції лишити площу дівчину попросили правоохоронці. Харків'яни реагують жвавіше. Її сторінка у Фейсбуці рясніє схвальними відгуками, а на Майдан прийшов підтримувати навіть пастор лютеранської церкви.
Жанна – парафіянка нашої церкви, член церкви, і я знав про її рішення голодувати з самого початку. Ну, чесно кажучи, захоплюючись її громадянською позицією, все ж таки я не дуже схвалював це, м'яко кажучи, тому що переймався тим, що може принести це голодування шкоду її здоров'ю, це є гріх по заповіді «не вбий».
Однак не всі городяни розділяють оптимізм протестувальників. Мовляв, жодного зрушення голодування не принесе, а от здоров'ю нашкодить.
Я два раза лежал в больнице с анорексией и знаю, что это очень плохо. У меня почки начали отмирать. И я до сих пор, прошло уже раз, два, три, четыре, 5 лет, и я до сих пор, вот у меня такие запястья тоньше, чем у моей девушки, на 1 сантиметр, и это ужасно сказалось на моем мыслительном процессе, это плохо сказалось на моей памяти, на моем физическом развитии.
Тим часом Жанна стала почуватися настільки погано, що довелося набирати 103. Медики прибули швидко та одразу ж вклали голодувальницю до карети швидкої. Прокоментувати стан дівчини ескулапи відмовилися. Сказали лише, що на неї чекає негайне стаціонарне лікування. Марина Дем'янова, Дмитро Чеботарьов, Вісті.